Так, всіх вітаю. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема, яка називається рання сивина. Чекаємо пару хвилиночок саме для того, щоб ми почали поступово збиратися. Так, доєднуємось. Буквально декілька хвилинок зачекаємо, щоб до нас доєдналися по максимуму людей, які планували, які планували побувати сьогодні на цьому ефірі. Взагалі-то, чого запланувала цей ефір? Тому що ви дуже часто задаєте питання, що робити і взагалі, можливо, можливо лі щось зробити з ранньою сивиною. Дивіться, стосовно ранньої сивини. Що це взагалі таке? Добрий, добрий вечір. Що взагалі-то таке рання сивина? Це поява на поверхні шкіри голови сивих волосиночок, тобто волосиночок без природнього пігмента меланіна до двадцяти семи-тридцяти років. Саме до цього періоду в житті людини немає, ну, в організмі людини не має з'являтися волосинок без природнього пігменту. Тому що ми знаємо, що колір волосся, він обумовлений пігментом, який називається меланін. І саме цей пігмент меланін, ну, він обумовлений не тільки колір волосся, і колір шкіри, колір очей, але в волосинці меланін створюється клітинками, які називаються меланоцити, і вони синтезуються в матричному шарі волосяного фолікула. Взагалі-то зараз оця сивина, вона дуже-дуже сильно помолодшила. Знаю випадки, коли навіть у дітей, у діточок дванадцяти-чотирнадцяти років, ну підлітків, вже з'являється ота, от, от, ота рання сивина, може з'являтися там до двох-трьох відсотків волосинок без пігмента, тобто сивих волосинок. Чому це може відбуватися? Так, чому це може відбуватися? За декількох причин. Починаючи від генетично обумовлених механізмів, але це буває дійсно дуже-дуже рідко, коли є певні сбои в генетическом аппарате человека, который передается по наследству, але це зустрічається дуже-дуже рідко. А до якихось захворювань та психоемоційних станів. Взагалі-то рання сивина, вона є, може бути, верніше так, може бути симптомом певного захворювання, починаючи або стану організму, починаючи від нестачі макро- та мікронутрієнтів, особливо Заліза, міді, цинку, селену та незамінних амінокислот. Закінчуючи цілим букетом захворювань, що це ще може бути? Железодефіцитна анемія, проблеми з гіпофізом, захворювання гіпофізом, проблемами з щитоподібною залозою, певними аутоімунними захворюваннями, захворюваннями кишково-шлункового тракту. Тобто тоді, коли в нас в шлунку активність желудочного сока очень-очень низька, і якщо навіть білок потрапляє до шлунку, він його не перетравлює, тобто він не дає нам необхідної кількості отих амінокислот, які є будівним матеріалом для створення того, того ж пігменту меланіну, тому що меланін, він створюється за певним механізмом з амінокислоти, яка називається тирозин. До, до речі, тирозин належить до незамінних амінокислот, і ми їх маємо отримувати саме з їжею. Або якісь проблеми з кишківником. А проблеми з кишківником, з мікрофлорою кишківника в нас зараз є майже у всіх, тому що ми всі споживаємо досить велику кількість їжі, яка технологічної їжі, яка містить значну кількість консервантів, консервуючих систем. І ці консервуючі агенти, вони не тільки зберігають продукти, а ще й е, <laughs> зберігають, ну, тобто негативно впливають на природню, природній мікробіом нашого кишківника. Тому це, как би, це такі головні причини. І якщо ви побачили у себе до тридцяти років значну, а не дай Боже, ще у дитинки, незначну кількість сивого волосся, то обов'язково треба звернутися для, до лікаря для того, щоб виключити саме ось ці, щоб вона не була симптомами якихось захворювань. Але особливо от останні декілька років найчастішою причиною появи саме ранньої сивини визначають оксидативну, психо, вірніше так, психоемоційний стрес, який впливає на, наслідком якого буде оксидативний стрес всередині організму. Що мається на увазі? В період психо, психоемоційного перенавантаження, в період стресу виробляється велика кількість гормону норадреналіну. І цей норадреналін, він негативно впливає на синтез всіх білків, які є в організмі, і в тому числі на синтез меланоцитів. Тому це така досить, ну, досить потужна причина виникнення саме ранньої сивини. А плюс ко всьому стрес, нестача макро-мікронутрієнтів, а ми всі зараз харчуємося не зовсім так, як потрібно, плюс вживання цієї їжі, плюс сон, плюс ну, навколишнє середовище, воно дійсно буде впливати на створення оцієї ранньої, ранньої сивини. І якщо ми зараз будемо з вами говорити про м- механізми, а до речі, чого задумала цей ефір? Саме тому, що м- є продукти, є косметичні, топічні косметичні засоби, які в змозі допомогти з вирішенням проблеми ранньої сивини і повернути, а, повернути волоссю його первоначальний колір. Але я зауважу, що мова йде саме про ранню сивину. Ось, давайте зараз покажу, які, взагалі-то, які є механізми створення а, м, порушення а, синтезу пігментів всередині волосяного фолікула і чому волосинка а, губить свій колір. Зараз спробую показати. О, сподіваюся, що ви бачите. Дивіться, є взагалі-то дві теорії е, створення сивини. Перше – це порушення в синтезі, по-перше, меланоцитів, клітиночок, які е, синтезують пігмент. А потім це всередині само, самого, самого меланоциту е, зниження кількості створення меланіну, тобто є дефіцит в амінокислотах і на рівні генів, які синтезують ці речі, є проблемки. А, а також проблема в механізмі передачі вот этого меланоцит, э, пигмента меланина э, через меланоцит э, в клітинку, э, кліти, кератинову клітинку, яка буде створювати кортекс нашого волосся. Це перша, э, как би, э, перша теорія э, створення, щас, створення сивини, тобто создання сивого волосся. А друга теорія, вона стосується саме оксидативного стресу. Всередині кожної нашої клітинки, кожної кожної клітинки нашого організму, завдяки ем, окислительному кислородному циклу, кисневому циклу, створюється певна кількість пероксиду водню. І, звісно ж, організм є механізми адаптації, тобто механізми для того, щоб знизити отой перекис водню. І за це відповідає фермент каталаза. І якщо в період оксидативного стресу, вірніше так, в період емоційного стресу, процеси нивелирования действия свободных радикалов, они очень сильно тухнут. И поэтому фермент каталаза, он вырабатывается в дуже невеличкій кількості і не в змозі зруйнувати вот этот весь перекис водню. Цей перекис водню, він окислює вже готовий пігмент меланоцит і е, знебарвлює його, і в волосі замість е, пігменту створюються бульбашки повітря, і волосся, звісно, набуває того сивого, світлого кольору. Ось.
Це все, що стосується саме механізму. Питаннячка, що ж ми будемо з цим робити? Ну, по-перше, ми розуміємо, що ми маємо прибрати всі а, запальні процеси в організмі, тобто спочатку до лікаря, для того, щоб виправити а, а, всю проблему, яка є всередині. А що стосується зовні, тобто вже реабілітації волосяного фолікула, що ми можемо зробити для того, щоб повернути нашому волоссю а, ось той а, його природній колір, для того, щоб відновити процеси меланогенеза і для того, щоб запобігти зменшенню кількості того ферменту каталаза. Звісно ж, нам на допомогу приходить те, що називається моя улюблена біоміметика, тому що саме вона рулить. І приходять на допомогу японські вчені, які, які впереді планети всій саме по створенню сучасних біотехнологічних активів, які поліпшують якість нашого життя. І ось такі е, японські вчені, вони винайшли е, такий біоміметичний, вони взагалі-то е, спеціалізуються на е, вивченні та створенні біотехнологічним способом біоміметичних пептидів, які регулюють певні процеси в нашому організмі. І ось вони винайшли такі, такий біоміметичний пептид, який в змозі, який в змозі зупинити те, що називається, от это вот, призупинити а, і стимулювати, призупинити процеси вільно-радикального окислення, тобто повпливати на оцей фермент каталазу всередині волосяного фолікула, а також повпливати на відновлення процесів меланогенезу всередині нашого, нашої волосинки. Цей біоміметичний пептид, він називається пальмітоїл тетрапептид двадцять. І ось на основі цього тетрапептиду, пальмітоїл тетрапептиду двадцять, вони зробили ось такий дуже цікавий комплекс, який називається японський комплекс для відновлення, актив, вірніше, актив для відновлення кольору волосся, який називається Greyverse. Це комплекс, там є пальмітоїл тетрапептид двадцять і ще певна кількість речовиночок, які мають антиоксидантну активність і протизапальну активність. І ось на базі цього, а, до речі, хто не знає, що таке пептиди. Пептиди – це послідовність амінокислот, декількох амінокислот від трьох до двадцяти, які мають дуже велику біологічну активність, вони схожі або до, схожі на гормони, або вони схожі на, являються частю ферментної системи, яка відновлює метаболічні процеси. Ось, і з цього комплексу вони зробили топічний лосьйон. Є такий дуже потужний японський трихологічний бренд, який називається Триходерм. До складу цього лосьйону входять, вірніше так, до складу цього бренду входять продукти, які створені саме за, на основі біоміметики і створені саме за, з біо, біоміметичних продуктів.
І один з, одна з програм – це саме програма, яка забезпечує відновлення кольору волосся при ранній сивині. І цей продукт, зараз я спробую його показати, але, до речі, я не дуже гарно, так, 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 як можна повернути цей продукт? Ні, це не воно, це не воно. Хочу показати вам цей продукт. Хто б мені допоміг, як повернутися до цієї галереї, де я зберігла ось ці, о, можливо, ось це, вибрати так. О, ось воно. Ось цей продукт, все, ось цей продукт, який е, входить до складу цього бренду, топічний лосьйон, за допомогою якого можна відновити колір волосся. Тобто цей продукт, він буде впливати і на оксидативні процеси, і на відновлення, на стимулювання роботи меланоцитів. Ось. Звісно, всі японські продукти, особливо такі активи, вони проходять величезну кількість клінічних та біохімічних досліджень. Я тут не буду грузити вас саме біохімією та біотехнологією, до речі, дуже цікаві результати досліджень, але скажу про дослідження саме клінічні, які проводилися in vivo на людях, тобто не in vitro в пробірці, щоб показати саме, ну, дослідження, які проводилися на людях по відновленню кольору. За три місяці колір відновлюється на шістдесят шість відсотків. А якщо його використовувати більше, то колір, відповідно, буде відновлюватися, відновлюватися повністю. Але, знову ж таки, мова йде про ранню сивину, та, яка створилася до тридцяти років. Цей продукт також дуже гарно буде працювати на профілактику появлення ранньої седини. Його треба використовувати саме от для профілактики саме в міжсезоння, тоді, коли в нас закінчуються там певні процеси, фаза анагена переходить в фазу катагена і телогена, тобто літо, осінь та, відповідно, весна, зима, весна. Не менше, ніж шість тижнів. Пам'ятаємо цикл ділення кератиноцитів, тому там нам потрібно з запасом чотири, чотири плюс два, чотири, чотири тижні плюс два, для того, щоб повпливати на обмінні процеси, які проходять безпосередньо всередині нашої шкіри. А, тому саме ось заради цього вийшла в ефір, щоб розповісти саме про цей продукт, тому що дійсно дуже цікавий. До речі, таких продуктів на ринку не дуже багато. Є ще два, але це буде в рамках... Влітку буду записувати курс, який називається «Косметичні, косметичні та космецевтичні активи для того, що називається трихологічної, для естетичної трихології. Тому що їх зараз з'являється дуже велика кількість, і на ринку з'являються нові продукти, дійсно дуже цікаві. Тому для тих, кого це цікавить, я зроблю цей курс. Ось. А зараз я буду відповідати на ваші питання. Я побачила, що їх є дуже-дуже багато, тому я з задоволенням на них відповім. Стосовно бренду. Бренд Триходерм, а, а програма називається Грейверс. Саме на основі біотехнологічних оцих біоміметичних пептидів. Ось. Так, десь бачила на початку. На початку перше питання. Так, так, так. Чому кажуть, що не можна виривати сиве волосся? А чому не можна виривати сиве волосся? Тому що в цьому немає жодного сенсу. Ну, вирвете ви його, ну, на його місці здорове волосся не виросте. Тому, на мій погляд, це просто не, ну, как би, немає, немає сенсу. Ось. Так. Чи є сенс робити відновлення та якісь маніпуляції по типу ботокса на сивину? Ну, а чому ні? Дійсно, ну, сива волосина – це просто волосина, яка не має того, що називається природнього пігменту меланіну. Вон, її так, так само, як і звичайну волосину, зверху можна покрити полімерною плівочкою та забезпечити певну дисципліну цьому волоссю. Стосовно відновлення, да, можна робити відновлення, якщо мова йде про відновлення на внутрішніх шарах. У сивої волосини, так само, як і у волосини з природнім пігментом, є кортекс кутикула, є клітинно-мембранний комплекс першого, другого, третього ступеню, воно, воно там все є. Єдине, що в сивому волоссі більше повітря і дещо змінюється ліпідний профіль, але воно так само піддається відновленню, ну, мається на увазі відновленню, якщо воно пористе, а сива волосинка вона більш пориста, і якщо вона була пофарбована, то відповідно ми, там вже є дефіцит певноструктурних компонентів, і туди можна загнати, ввести, ввести оці продукти, які забезпечують нам відновлення в глибоких шарах на певний період часу. Так. В тому випадку, коли сивина більше п'яти, а, це до того, можна робити, можна робити відновлення, особливо і, і холодної, і гарячої процедури. Так. Так, так, так.
Чи буде збережений? Я спробую його зберегти, тому що вчора, вчора в мене тільки з третього разу чомусь мені вдалося зберегти малесенький ефір про новий курс. А можна його використовувати після тридцяти п'яти років? Дивіться, стосовно можна ли його використовувати. Звісно, його можна використовувати, але згідно з клінічних досліджень, я не бачила клінічні дослідження після тридцяти п'яти років. Кожен організм, він взагалі-то дуже індивідуальний, але стосовно догляду за поверхнею шкіри голови та ну, взагалі-то за волосяним фолікулом, думаю, що можна. Але я не буду вам казати саме про ефективність після тридцяти п'яти років. Так. Так, так, так. Ну, мабуть, все. Якщо... Ось, якщо питань немає, то я тоді на сьогодні все. Я люблю, щоб було дуже так коротко і по ділу. Для того, щоб не розтікатися мислю по древу, все, що хотіла розповісти, в принципі, розповіла. Тому, тому на сьогодні все. Зараз буду зберігати цей ефір для того, щоб, можливо, комусь стане в нагоді, буде цікаво, зможете подивитись. Всім гарного вечора. Гарного вечора та, споко... та тихої ночі. Пока.